Вітаю усіх, хто дивиться це відео. Мене звати Ольга Сорока, я коучиня, психологиня, і сьогодні я би хотіла поговорити з вами на таку цікаву тему, чи можлива зміна професії у віці 30+. І що взагалі таке 30+, або навіть 35+? Це приблизно середній вік людини, коли людина вже має такий певний життєвий досвід, професійний досвід, і в цей період людині притаманно робити підсумки прожитого життя і робити переоцінку. І в професійній сфері дуже часто якраз виникає така переоцінка. І в цей період людина вже має уявлення, що їй подобається робити, як правило. В неї є певні вимоги до її формату роботи, в неї є уявлення, які би вона хотіла мати відносини з колективом і так далі. І які ж основні причини бажання змінити професію? По-перше, це коли людина відчувала вигорання, вона мала дисбаланс між професійною і особистою сферою. Це також стосується не лише коли людина хоче змінити професію, а й того, коли людина, в принципі, хоче змінити роботу. Також, коли людина шукає нових сенсів взагалі в роботі, в новій професійній сфері, тому що ті сенси, які вона мала або не мала на попередній роботі, в попередній сфері, вони її не влаштовують, і вона для себе хоче знайти якісь нові цінності в роботі. Також це ситуація, коли людина хоче перейти з найму у власний бізнес, у власну компанію, вона відчуває потребу в такій вже незалежній діяльності. Це може бути мама в декреті, яка через тривалий розрив в роботі, вона хоче визначитися, їй виходити на стару роботу, якщо є змога, чи шукати якісь нові напрямки. Також це елементарно може бути ваше незадоволення рівнем зарплатні і кар'єрою. І сьогодні така також розповсюджена причина – це коли люди переїжджають, вони в еміграції, і вже стара робота для них не актуальна, стара професія, і тому вони шукають нові сфери. Якщо у вас є що додати до цього переліку, пишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде цікавою ваша думка. Отже, давайте розбиратися. Ну, по-перше, та ситуація, що була в нашій країні 20 або навіть 10 років, її вже не існує, коли наші батьки працювали в одній сфері або на одному місці роботи все життя.
Хоча можна ще сьогодні знайти такі випадки. Ви самі бачите, як сьогодні все змінюється, все несеться. По-перше, ми перейшли взагалі багато в чому з офлайн формату в онлайн. Змінюються технології, з'являються нові професії. І сьогодні я би так сказала, що вимоги до розширення кваліфікації, до здобуття нових навиків, це навіть уже є не трендом, а є необхідністю, якщо людина хоче професійно зростати. І якщо ми подивимося, наприклад, на українську освіту, то державні заклади освіти, вони дають матеріал в досить такому застарілому морально <laughs> форматі. І я, наприклад, як психолог, маючи дві вищі освіти, я все одно маю якусь сертифікаційну освіту і далі навчаюся, тому що це вже таке більш практичний напрям, тому що наша система освіти, яка була ще сформована в радянські і пострадянські часи, вона небагато в чому змінилася. Її недостатньо для практичної роботи, якщо ви в бізнесі чи фрілансер, тому вам в будь-якому випадку потрібно навчатися навіть же ж тим же технологіям, навіть веденню бізнесу, навіть якимсь новим навикам і так далі. Тобто професійне і особисте зростання людини, вони завжди йдуть поруч. До речі, хотіла би висловити тут, зазначити думку Ріда Хофмана, це засновник LinkedIn, про те, що до 2034 року він вважає, що люди будуть поєднувати різні сфери свого життя, фріланс, наприклад, із наймом, чи навіть з інвестиційною діяльністю і так далі. Що це буде таким трендом, який захопить більшість людства. І я, наприклад, зі свого боку також, в мене перша освіта економічна, і я маю досвід роботи в міжнародній компанії на різних позиціях. І вже далеко після 40 я прийняла рішення вступати на другу вищу освіту на практичну психологію. Тому якби я сьогодні поєдную також, поки що поєдную дві свої ролі – це роботу в компанії і фриланс як психолога. Тому бажання людини змінити професію, якщо її певний період не влаштовує, вона є природнім. І навіть більше скажу, неприроднім є ситуація, коли людина тривалий період незадоволена своєю професійною сферою, продовжує туди вкладати свої зусилля, свій час, і насправді від цього стає тільки гірше, бо це відображається на її психологічному стані і відображаються негативно також на всіх інших сферах життя. У підлітків і молодих людей, наприклад, студентів, ситуація інша, бо вони вже зростали в інших умовах, мали інше виховання, і для них буде нормою зміна професії навіть не те, щоб там два рази в житті, а вони будуть набагато частіше змінювати професію. Звісно, що зміна професії чи місця роботи у більшості людей пов'язана зі страхами і сумнівом, бо це вихід із зони комфорту, це вихід із тої стабільної зони, де людина перебувала певний час, це певним чином можуть бути у когось і переживання за фінансову стабільність, тому що людина там може мати, по-перше, стабільну зарплатню, по-друге, соціальний пакет. І тут, знаєте, коли людина готова от виходити з цієї зони комфорту, це така певна формула змін. Це коли її незадоволення поточною професією, поточною ситуацією більше, ніж ті зусилля і ті витрати, яка вона мусить зробити, щоб змінити професію. Але, звісно, вихід є, цей шлях можна пройти поступово. І кому цікава тема професійного розвитку, чи зміна напряму діяльності, чи визначення вашої професійної ідентичності, я запрошую вас на безкоштовну вступну консультацію. Запис буде під цим відео за посиланням. Також я вас запрошую на інтерв'ю дослідження з теми призначення та професійної ідентичності, яке я організовую з метою краще дізнатися про потреби людей у сфері професійної реалізації. І під час цього інтерв'ю ви також отримуєте для себе бонуси, а саме я розберу вашу професійну сферу, за вашим бажанням розберу інші сфери вашого життя, і також визначимо вашу поточну точку А і бажану точку Б. Посилання ви знайдете також під цим відео. Що ж, друзі, я бажаю вам щастя, професійної реалізації і радості.